Доброго ранку, малята! А ви пам'ятаєте, що зараз нас з вами господарює зима? Але зима приносить не тільки красу і свята, а ще й багато турбот людям. А які саме, давайте разом дізнаємось.
Коли випадає дуже багато снігу під час заметілі, всі дороги і тротуарні доріжки замітає. Транспорт не може доїхати. Людям важко стає пересуватися по снігу. Тому тротуарні доріжки, проїжджу частину розчищають від снігу спеціальні машини. Під час ожеледиці тротуарні доріжки і дороги посипають піском або сіллю. Також очищають від снігу дахи будівель. Коли взимку раптово теплішає, сніг на дахах починає танути. Із дахів починає капати вода. А коли різко холодає, то вода замерзає і перетворюється в лід. На дахах утворюються бурульки. Вони дуже небезпечні для життя людей. І тому стає дуже небезпечно ходити під будівлями, де з дахів звисають великі крижані бурульки. Спеціальні служби намагаються дуже швидко очистити дахи будинків від бурульок, аби вони не встигли кому-небудь нашкодити.
Ось такі турботи приносить зима. І пам'ятайте, що зима – це не тільки розваги, а й багато турбот для людей. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!